Окей, погнали. Отже, топ-5 ароматів для чоловіків на цю осінь та зиму. Аромати всі будуть з неймовірним шлейфом, аромати з нереальною стійкістю. Практично всі з них тримаються біля доби на тілі. Ті аромати, які обов'язково будуть привертати увагу протилежної статі. Це топ-5 ароматів на осінь для чоловіків. Почнемо ми з Creed Aventus версія Absolu 2025 року. Дуже виразна чорна смородина. Нереально класні ноти дерева, густої, але при цьому дуже тонкої темної шкіри і чорного перця. Аромат абсолютні 10 з 10. Аромат з неймовірною стійкістю і з дуже густим, класним, мужнім, брутальним шлейфом. Aventus Absolu 2025 року. Наступний Vidian London. Самий красивий кіпарис та тонка, ніжна, класна шкіра, дуже сучасний аромат з довгим шлейфом. Ніжний, красивий, мужній, але при цьому унісекс. Vidian London доступний до розпиву, до речі, від 2 мл. Наступний Outcast Blue від бренду Ex Nihilo. Аромат також про шкіру, про чорний, рожевий та червоний перець. Аромат, який звучить просто неперевершено. Класна мужня колониста база в переміжку з тонкою шкірою і деревинними нотами. Абсолютні 10 з 10. Наступний Armand Paris Тестостерон. Справжній чоловічий гормон у флаконі. Аромат розкривається класними пряними спеціями. Аромат, який дійсно має також класний шлейф, м'яку стильну деревинну базу, і це також аромат класний для чоловіків. Ну і п'ятий. Максимально шлейфовий, максимально стійкий і максимально дорогий. Преміальна найвища лінійка бренду Spirit of Kings. Ми говоримо про аромат Vigor. Аромат, в якому розкриваються неймовірні класні густі спеції, аромат теплий, пряний, мужній і максимально брутальний. Настільки кайфовий, настільки і класика, і брутальність, і мужність, і все в одному флаконі. Абсолютні 10 з 10.